Сьогодні у нас на огляді крісло-парасолька бренду Eagle Rock. Приїжджає в такому чехольчику з лямочкою, можна носити в руці або на плече. По вазі всього-навсього 1700 грам разом з чохлом. Розкладемо і подивимось, потестуємо. Розмір самі бачите, як воно відкривається. Таким чином вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять. Надзвичайно міцна алюмінієва рама. Тут у нас іде на таких кнопочках трубочки і П-образні ніжки. Антиковзаючі насадки з термомодифікованої резини. Міцна алюмінієва рама – це теж у нас повністю алюміній. Тканина Oxford 600D, а ця сіточка – це нейлон подвійної прошивки, тобто вона навіть міцніша, ніж матеріал звичайний. Також є кишенька для мобільного телефона і дрібниць. Ну, надзвичайно комфортна, досить широка посадка, надзвичайно стійке крісло. Підійде для туристів, для байкерів, для фестивалів. Ви завжди можете взяти з собою, досить компактно і модна штука. І так само легко складається. Нам потрібно натиснути кнопочку і скласти трубочки. Так само тут і тут. Все. Значить, от таким чином ми його складаємо, кишеньку всередину і пакуємо як парасольку після дощу. Раз. І ліпучкою. І найчастіше до нас запитання, чи витримає ця конструкція більшу вагу. Моя вага 80 кг і зріст 1,76 м. І сьогодні ми запросили нашого колегу Павла. Його зріст 1,98 м, а вага 120 кг. Зараз ми розставимо і спробуємо, наскільки комфортно нам буде сидіти. Пробуємо. Ну, все витримує, як відчуття.
Класно, дуже класно.